Начинается Родина с заветной скамьи у ворот, с той самой березки, что во дворе, под ветром склоняясь, начинается Родина с окошек, горящих вдали, со старой отцовской буденовки, что где-то в шкафу мы нашли. А может, она начинается со стука в оконный.
Отам, край села, між небо над вами повік не кололось, я вибухнув разом з своїм літаком. Отам над Случем, де заграва устала червона, мов цвіт бойових прапорів, що я темної ночі у танку згорів. Ця мить не прощання, а вічне стрічання із тими, кого вже не стрінемо ми. Коли наступає хвилина мовчання, у пам'яті нашій клекочуть.
Ну, ти кажеш, береш, що ти береш? Не підеш, підеш, То що ти? Христос воскрес, святом вас.
Христос воскрес, Христос воскрес, і вас святом, щоб здоровенькі були, щоб назарі дочекали.
Спасибо, Господи. Спасибо, Господи.
Хай буде родина вся щаслива, здоровенька.
Спасибо, Господи.
Все, і дочечка.
Спасибо, Господи. Що там?
Все, і вас усіх.
Ви сьогодні
Другій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні присвячується мітинг «Реквієм Весна перемоги». До мікрофона запрошую заступника Красилівського міського голови Островську Нілу Василівну.
Шановні красилівчани, мітинг «Реквієм», присвячений Дню Великої Перемоги, вважається відкритим.
Герої славні сьогодні вже не присутні на цьому святі, їх немає серед живих. Низько схиляємо голову перед світлою пам'яттю всіх тих мільйонів жертв війни, які віддали заради свободи власного народу найдорожче своє життя. Прошу вшанувати пам'ять полеглих у Великій Вітчизняній війні хвилиною мовчання Вітчизняної війни. Стійкість, мужність і хоробрість наших ветеранів – приклад і наказ нам берегти мир і творити власну державу в ім'я людей, в ім'я ланах хай колоситься дорідний хліб. Хай земля буде пухом всім полеглим в роки війни і померлим її учасникам, яким не судилося дожити до сьогоднішнього світлого дня.
Висловлюємо слова щирої вдячності і глибокої поваги всім живим учасникам війни. Живіть ще довго, будьте поруч з нами, бо ваше життя, ваша життєва мудрість – то приклад самовідданості і громадянської мужності. Дорогі ветерани війни, солдатські вдови, шановні красилівчани, гості, від імені Красилівської районної державної адміністрації, районної ради щиросердечно вітаю вас із світлим всенародним святом шістдесят другої річниці.
Та терпіння, порадами та настановами допомагає нам долати труднощі з батьківщини, а серця ваші наповняться добром та звичайним людським щастям. Спасибі вам за квітучий травень, за мирне небо, за велику перемогу. Святом всіх!
До вас звертається учасник бойових дій, заслужений вчитель України Суховецький Григорій Дмитрович.
Глибоко шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, дорогі красилівчани та гості міста, дозвольте мені щиро і тепло привітати вас із шістдесят другою річницею Великої перемоги над фашистською чумою, лютим ворогом людства, німецьким імперіалізмом. За щастя, за долю такого гарного покоління, яке прийшло прийняло естафету фронтовиків, варто було йти на штурм фашистської цитаделі. У тяжкі дні боротьби з гітлерівськими полчищами вся Україна являла собою згуртований табір, в якому кожна людина робила все, щоб подолати озвірілого ворога. За роки окупації фашисти вбили і замучили на території нашої області майже півмільйона радянських громадян. Десятки тисяч подолян, в тому числі красилівчан, боролися з німецько-фашистськими загарбниками на фронтах Великої Вітчизняної війни. Кожен її учасник проявив нечуваний героїзм та відвагу за нестерпну біль і материнські сльози. Дозвольте мені нагадати слова із вірша великого українського поета радянської доби Миколи Платоновича Бажана. Він писав: «Я жив би двічі і вмер би двічі, якби нам два життя було дано, щоб смерті чесно глянути у вічі, незганьбленим пронести знамено». Пройдуть роки, навіть століття, та благородні нащадки ніколи не забудуть героїчного подвигу своїх пращурів. Ми, фронтовики, завдячні вам, шановні сини і внуки, за вашу любов, ласку та добре добро, яке ми постійно від... ми відчуваємо. Тож будьте ви і в прийдешній час благосклонними до тих, хто, не шкодуючи свого життя, мужньо відстоював честь і гідність любимої України. Героїчний подвиг ваших батьків, дідів неможливо виміряти навіть сучасною електронною технікою. Вона вимірюється безмежною любов'ю до своєї батьківщини України. Кров, пролита на просторах ланах України, неоцінима любою сумою золота.
Вища героїв війни, слава талановитому українському народові, слава незалежній суверенній Україні!
Ой, піняться води, Дніпра і Дунаю, кипить і бурлить неспокійна вода, біду накликають ворожі зграї, та їй не видать золотого зерна. Ой, синочки, сини, ой, синочки, сини, вас чекають поля, вас чекають поля, і хвилюється морем гаряча земля. Ой, синочки, сини, дозрівають поля, поле матері жде, жде свого косаря. Стає на світанку моя Україна, комбайнера піснею коромоні, де мати не стріла любимого сина, чекає вітчизна війни косарі, де мати не стріла любимого сина, чекає вітчизна з війни косарі. Ой, синочки, сини, ой, синочки, сини, вас чекають поля, вас чекають поля, і хвилюється морем гаряча земля. Ой, синочки, дозрівають поля, поле матері жде, жде свого косаря. Ой, синочки, сини,
Ми нащадки тих, що йшли у зливи, що піднімали із руїн життя. Ми повинні бути всі щасливі, ми повинні мати майбуття.
Пам'ятаєш, земле сорок п'ятий, стихле небо, підняте салютом. Пам'ятаєш? Є, стала людина.
О, а і ти, да. Я потім тебе вдома зніму. Я тебе знімав вже там. Я тебе знімав, у мене дуже время ограничене. Я тебе, в мене ти вдома є вже.
Солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял, почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как ручья, отразился огонь. Посмотри же, солдат, это юность твоя. У солдатской могилы стоят сыновья. Так о чем же ты думаешь, старый солдат? Или сердце горит, или раны болят? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как ручья, отразился огонь. И в глазах
Несуть вінки до братської могили, несуть вінки, любов свою несуть. Задумався солдат закам'янілий, як і тоді, йдучи в далеку путь. Йдуть воїни, поскрипують протези до тих, що вже ніколи не прийдуть. Схиляється над братською березою, черемухи там глухоне цвітуть. Стоїть солдат на сивому граніті, а серце б'ється полум'ям зорі.
Війна не закінчилася на світі, це ми ще досі не могли.
Добрий день.
Добре, ні, ні, не мішай. Не мішай. Святом вас! Щоб ви здоровенькі брикали. Ти знали хто? Да. Вас.
Дня Перемоги.
Щоб ви, щоб ви здоровенькі брикали.
О дванадцятій годині святковий концерт на центральній площі міста.
О.
О тринадцятій годині на
Отлично.
Спасибі, вас також.
Спасибо.
Здоров'я вам.
Спасибі.
І там знайшов.
А як же? О. І Петя.